I love sound. Перша студія звукових рішень.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, I love sound Vlog і огляд на тримач е, Gravity M A M H один. Е, що це? Це ось такий тримач, який може кріпитися до стійки будь-якого розміру від десяти до тридцяти п'яти міліметрів. Е, кріплення, е, як на е, моєму дитинстві, е, м'ясорубка. От, і тут мікрофонний тримач. Здавалось би, такий маленький перехідник, куди його можна притулити. Е, чому я рада, що він в мене є? Як я його застосовую? Я його кріплю на мікрофонну стійку. Коли у вас на мікрофонній стійці вже розміщений мікрофон, а виконавець е, на записі чи на концерті, наприклад, з акустичною гітарою, з укулеле, з саксофоном чи іншим інструментом, який треба додатково озвучувати мікрофоном. От, то щоб не застосовувати дві мікрофонні стійки, не розташовувати, достатньо от такого тримача, при тому, що він доволі бюджетний. Зараз я експериментну і розміщу дуже важкий мікрофон, я ніколи такого не робила. Це Rode PodMic. Тримається, все працює. І, власне, якщо у вас вище розміщений мікрофон для вокалу, нижче ви можете розмістити е, мікрофон для музичного інструмента, використовуючи просто такий делікатний маленький тримач е, Gravity M A M H нуль один. Також на такий тримач е, можна розміщувати, якщо у вас дротові системи вушного моніторингу, самі блоки, і в них є е, внизу різьба для кріплення на мікрофонні стійки. Ем, інші способи застосування. Тобто зверніть увагу, що крім класичних мікрофонних стійок є ще дуже багато цікавих е, тримачів. Якщо застосовувати на е, світлові стійки такі тримачі, то можна просто використовувати інші перехідники або перехідники з мікрофонного цоколя на той, який вам необхідний, і на світлових стійках також розмістити якийсь додатковий, наприклад, світловий прилад. Тому рада була поділитися, застосовуйте, використовуйте Gravity M A M H нуль один. З вами була Надія Бондарець, I love sound Vlog. До нових зустрічей, пока-пока.
I love sound. Перша студія звукових рішень.